Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні Свята Церква е, святкує свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Святкування цього свята розпочинається ще в четвертому столітті. Але історія самого праздника дуже древня. Про Діву Марію ми знаходимо багато пророцтв у пророків в Старому Завіті. Зокрема, псалмопівець цар Давід у своїй псалтирі у сорок четвертому псалмі пише: «Перестать царица одесную меня, одесную тебе в ризах возвращенных, и больше слышишь ты вещь и преклоню ухо твое». Коли прийшов час воплощення Бога, він для себе шукає цей найсвятіший, найчистіший сосуд, який він може Богу воплотитися, і, і діву, яка стане його матір'ю. Діва Марія народиться від праведних праотець Іоакима і, і Анни. А ще до народження Діви Марії вони дають обіцянку, що, що якщо народиться дитина, ми її посвятимо Богові. І коли отроковиці Марії виповнюється три роки, вони виконують свою обіцянку, ідуть із Назарета в Єрусалимський храм, перед ними ідуть такі самі отроковиці, які в руках несуть запалені свічки, і це шествіє співає псалми Давида і, і церковні пісноспіви. Коли вони підходять до Єрусалимського храму, свята праведна Анна ставить на першу сходинку свою отроковицю Марію. І вже далі Пречиста Діва сама піднімається на всі інші сходинки і, під, і підходить до храму, де її зустрічає первосвященник Захарій із іншими священниками. По внушенню Божому він Пречисту Діву вводить не тільки в храм, а в святая святих. Чому здивувались навіть самі ангели, коли це побачили. Святая, святая святих знаходився в ковчег завіту, у якому були скрижалі манна і жезл Аарона, куди священник міг входити тільки один раз для сугубої молитви. Але це другий храм, тому що перший храм Соломонов був зруйнований Навуходоносором. Після Вавилонського полону він був відновлений Зоровавелем. І, і цей храм вже не мав такої тобто слави, який мав, яку мав перший храм. Перший храм. В цьому храмі вже не було ковчега завіту, тому що Тому що перед, перед тим, як був зруйнований храм Соломона, по внушенню Божому ковчег завіту був винесений із храму і схований в печері, де і досі ніхто не знає, де він знаходиться. В храмі Єрусалимському Діва Марія перебувала в пості, в молитві, повчалася священному писанню і займалася рукоділлям. Тобто від відновлення храму до того, як Отроковиця Марія зайшла в Єрусалимський храм, пройшло більше як чотириста років. Кожного ранку до третього, до третьої часу дня вона перебуває во святая святих в молитві. З третього часу до дев'ятого вона е, займається рукоділлям або повчається святому писанню. І вже знову з дев'ятого часу вона входить во святая святих і, і знову перебуває в молитві до того часу, поки не з'являється до неї ангел Божий, який приносить їй їжу і з нею розмовляє. Первосвященник Захарія дуже був здивований, що із Дівою Марією розмовляє ангел Божий, приносить їй їжу. Тому що в Старому Завіті ангели являлися тільки священникам і пророкам, а тут він являється Діві Марії. Так в Старому Завіті, коли пророк Даніїл був посаджений в рів до левів, то Бог послав свого ангела пророку Авакуму, який йшов з корзиною, з хлібами, і приніс його в рів до пророка Даніїла, щоб його нагодувати. В храмі Єрусалимському Діва Марія перебувала, по, по преданню перебуває одинадцять років. І за цей час вона е, стає совершенною, усовершенствується. Е, для того, щоб стати храмом Божим, щоб прийняти свою утробу Всевишнього. Цей праздник нам показує, наскільки важливий для нас є храм Божий. Якщо він важливий був для Богородиці, яка одинадцять років перебувала в ньому, то тим більш важливий він має бути для нас. Тому що в храмі Божому найбільше відчувається присутність, присутність Божа. Але можна почути від протестантів, що храм не спасає. Але і без церкви спасіння немає. Тільки хто, ті, хто перебувають в церкві, можуть спастися. Так от один мій знайомий виїхав у Сполучені Штати Америки на заробітки. Він проживає в місті, яке налічує п'ятсот тисяч населення. З них сто п'ятдесят тисяч українці. Але він говорить, що каже, я знаходжуся чужий серед своїх. Питаю, чого? То, що вони всі протестанти. сто п'ятдесят тисяч українців, всі протестанти. Там вже є такі, що, що вже Багато років, то навіть помінялись покоління, змінились, але вони всі протестанти. І каже, як, як я тільки приїхав у, в Америку, е, вони до мене говорять: іди, ходи до нас, тому що там навіть протестанти, але вони багато мають своїх течій. Е, каже, православних храмів в місті тільки два, а тільки молитвених будинків, домів більше, більше сотні. І каже, вони мені кажуть, і ходи до нас, ми тобі поможемо, дамо роботу, поможемо з квартирою, машину дамо, знаємо хорошу дівчину, все буде тебе добре, тільки ходи до нас, йди до нас. Але каже, перед тим ти маєш, каже, покаятись. Каже, в чому покаятись? В тому, що я православний, що, каже, наша віра е, бере в коріння початок від самих апостолів, в чому я, каже, маю покаятися? Совет церков, які, які мають намір об'єднатися. Вони е, кажуть, що кожна конфесія має по чуть-чуть благодаті. Чуть-чуть в одних протестанти благодаті, в католиків ще там по чуть-чуть благодаті, і православні чуть-чуть благодаті. І ми, якщо ми об'єднаємося всі, у нас буде повна благодать. Але це, звичайно, це абсурд. Те, як святі отці, ну, то говорять, що неможливо, щоб одна жінка була чуть-чуть вагітна, її сестра чуть-чуть вагітна, ну, ще дві подруги чуть-чуть вагітні, і, і потім вони кажуть, ну то народили одну дитину. Тому що якщо жінка вагітна, то вона вагітна, вона не може бути чуть вагітна. І так само, то, тобто церква, якщо вона має благодать, вона має, повністю благодать. Якщо не має, то не має зовсім. А не може бути, що так чуть має, а чуть не має. Дехто говорить, що Бог один, і, тобто все це з цього і починається. Тобто, та яка різниця, у, у яку, у яку ходити церкву? Можна сьогодні піти в церкву, завтра костел, а післязавтра на протестантське зібрання, тому що всі вони говорять про Бога, то яка різниця? Куди йти? Але е, в Святому Євангелії написано: «Созіжду церкву і врата ада не, не одлеють я». Бог не говорить, тобто созіжду церкві, а церкву одну, єдину церкву созіжду і врата ада не, не одолеють я. Або ще в Писанні то написано: єдин Бог, єдина віра і єдине хрещення. Тобто, якщо Бог один, то має бути і одна віра в нього, і, і, і одна церква. Дехто скаже, що я Бога маю в душі, і навіщо мені йти в церкву? Покійний владика Ніфонт говорив, хто любить Бога, То він е, чекає, коли настане та неділя чи, чи той праздник, щоб е, все покинути, всі свої заботи, клопоти і вбігти в церкву. То, тобто, якщо людина говорить, що вона в душі має Бога, вона має любити Бога і стремитися до храму Божому. Тому що е, так святі отці говорять, що е, тобто краще в храмі сказати один раз «Господі помилуй», як е, вдома вичитати, тобто всю псалтир. Дехто скаже, тобто каже, що я не йду в церкву, тому що там почнуть мене поучати, там не стій, туди не йди, тоді, тоді свічку не ставлю, це не роби. Е, і чого, каже, туди йти? Та як розказувала одна жіночка, каже, та як ми, я, я, як, якби перед тим, як я, каже, от, тільки оцерковлялись, хтось мені, ну, тобто сказав так, що я неправильно вдягаю, що неправильно роблю, я б ніколи би, ну, не зайшла би в храм. І була, та, і була така і, історія. Тобто в місті закінчилось богослужіння, е, і в храмі нікого не було, тільки одна була жіночка, яка лишилася для того, щоб прибирати в храмі. І тут бачить, вона, ну, заходить молода дівчина, в штанах, без хустки, накрашена, з накрашеними ногтями, і в сльозах падає перед іконою Божої Матері. А та жіночка на неї кричить: куди ти така прийшла і накрашена в штанах, без хустки, ще й з такими когтями, куди ти біж, куди ти йдеш до Божої Матері? Що ти робиш? Та встає і каже: раз так, я більш ніколи то не зайду в храм, і вибігає з храму. І тут та жіночка чує голос від ікони і падає на коліна і каже: сподобалось, тобто сподобалось почути голос. Але чує голос, як Божа Матір каже: я її стільки часу чекала, її покаяння, я привела її в храм, а ти її вигнала з храму. Тика її вигнала. Кожна людина е, створена по образу Божому. Образ людини мож, можна порівняти з е, дуже прекрасно написаною картиною. Але, але з часом картина чорніє, закопчується, тобто старіє, її, її треба реставрувати. І для, для того, щоб відреставрувати цю, цю картину, ми ж не йдемо, не несемо її на пекарню, столярний цех чи в кузню, а ми, а ми несемо її до, до фахівця, який, який зможе її, тобто відреставрувати і оновити. Так і образ Божий, якщо він потемнів, зачорнів, загрязнівся, ми куди маємо йти? Йти в церкву. Звичайно, йти в церкву і в таїнстві по покаянні його очистити. А в, а в таїнстві, а в таїнстві причастя соєдинитися з Богом і і оновитися. Все це може відбутись тільки в церкві, а не в якомусь іншому місці. Коли свята праведна Анна поставила свою отроковицю Марію на першу сходинку, то вона вже далі почала підніматися сама на всі останні сходинки. І так само в нас, і нас малолітніми спочатку приносять в храм для хрещення, для миропомазання, для причастя, але пізніше ми вже повинні самі дбати про своє духовне життя. Тобто йти по тих сходинках вгору. Самі маємо трудитися, йти в храм, тому що Господь у Євангелії говорить, де двоє чи троє зібрані во ім'я моє, там і я знаходжусь посеред них. Ми маємо трудитися над, над, над своїм спасінням, тому що як є така пословиця, під лежачий камінь вода не тече. Дехто може скаже, що я, я не ходжу в церкву, тому що я, я не розумію богослужіння. Але що тут, тобто, і не зрозуміло. Господі помилуй, подай Господі мир всім, благодарим Господа, благословення Господі на вас. Що тут і не зрозуміло. Моя бабця е, проживала дуже довго, але вона не вміла ні читати, ні писати. Е, молитви її навчили, е, батьки теж, теж навчили, те вона знала. Вона, вона ніколи не читала перед, перед причастям ні молитви, ні, ні канон, нічого, бо вона і не вміла. В селі храму свого не було, тому що війну спалили німці, і тому вона змушена була їздити автобусом за двадцять кілометрів до найближчого храму. Пізніше, коли вже в дев'яностих роках збудували в сусідньому селі храм, вона ходила до нього постійно, чотири кілометри. Постійно вечором і зранку ходила в храм. Коли я був, будучи маленький, спитав, кажу, що там в бабцях, тобто в храмі служиться, про що? Вона каже, ну я знаю, я не можу тобі пояснити. Я не можу пояснити. Але каже, коли я, я йду в церкву, стою в церкві, я каже, все розумію, все знаю. І каже, навіть за хором під, підспівую. Тоді я, каже, все знаю. А так і каже, що не можу пояснити. Тому що в церкві посіщала її благодать Божа, і вона розуміла все. Дехто говорить, що я, тобто, якщо мені спастися, то я спасуся. А, а, а якщо ні, то навіщо ну, то ходити в храм, молитися? Якщо Богу угодно мене спасти, то я спасуся. Але так говорити не можна, тому що Бог кожного кличе до себе, і кожну людину Бог хоче спасти. Тому що спасти тільки тих, хто, хто приходить в церкву. Тому що в церкві, коли читається святий, святого апостола читання, то сам апостол Павел стоїть за читаючим і, і читцем і, і дивиться, що він читає. А коли читається святе Євангеліє, то сам Господь проповідує. Під час Херувимської та у, у вівтарі знаходиться багато херувимів і Серафімів. Тільки в храмі можна відчути ту, ту, ту благодать і, і те посвящення Боже, а вдома такого відчуття і, і не буде. Одного монаха спитали, як можна стати. Він каже, для того, щоб стати монахом, треба, щоб був зов Божий і душа відкликнулась на цей зов. І так само можна сказати для, для нас, тому що ми кожен день чуємо дзвони, які нас покличуть в церкву, храм, тобто зов, зов Божий постійно є. І якщо душа відкликається, то на цей дзвін, на цей зов Божий, ну то людина спішить в церкву. Бог для людини дав е, свободну волю, е, людина може прийти в церкву, а може під час богослужіння перебувати вдома, чи поїхати вдома, чи поїхати за покупками, чи піти в ресторан, чи ще кудись. Але, але потім людина не зможе сказати, що Господі, що е, я спастися то хотів, хотів, але не було можливості. Да? В наш час то, то можливості вистачає, тому що майже в кожному селі є православний храм. Аби людина тільки, тільки хотіла йти в храм і, і спасатися. Е, святі отці порівнюють нашу церкву з кораблем, який плаває в бурхливому морі. Корчем того корабля є Дух Святий, а пасажирами є Божа Матір, святі угодники і вірні християни. І тому за бортом того корабля спасіння немає. Якщо ми будемо перебувати на тому кораблі, тобто в церкві Божій, ми отримуємо спасіння і сподобаємося раю Божого. Амінь. Спасибо.
Спасибо, Господи.